В нашій державі нині склалася така ситуація, що не всі можуть влаштуватися на роботу і заробляти відповідні кошти на проживання. Багато хто з 90-х років почав займатися спекулянством, як його сьогодні називають підприємницькою діяльністю. Продаж на ринку товарами чи продуктами, послуги з перевезення таксі, магазинів, кафе – все, що має ознаки систематичності та прибутковості, підпадають під ознаки підприємницької діяльності. Добрий день! З вами телеведучий Мілан Чепіш у програмі «Сам собі адвокат». І сьогодні ми поговоримо про приватних підприємців. Як розпочати свій власний бізнес? Як відбувається реєстрація приватного підприємця? І що вам потрібно знати для того, щоб уникнути неприємних розмов з правоохоронними органами в майбутньому? Насамперед дізнаємось, кому потрібно обов'язково реєструватися приватним підприємцем. Запам'ятайте, якщо ви плануєте отримувати дохід від вашої роботи, і якщо цей дохід ви будете отримати систематично, тобто щоденно чи щомісячно, то держава України зобов'язує вас зареєструватися приватним підприємцем і стати на відповідний облік у податковій і пенсійному. В Україні передбачена адміністративна відповідальність за нереєстрацію приватним підприємцем, коли така реєстрація є обов'язковою. За таких обставин органи правопорядку зможуть накласти на вас штраф до 1700 гривень, а якщо таке правопорушення вчините повторно, то розмір штрафу становитиме до 8500 гривень. Закон розрізняє те, що суб'єктами підприємницької діяльності можуть бути фізичні особи, тобто приватні підприємці, і юридичні особи, наприклад, товариства, підприємства, установи та організації. Про юридичних осіб ми поговоримо з вами в іншій програмі. Запам'ятайте, що приватним підприємцем не можуть бути військовослужбовці, посадові особи органів державної влади і управління, оскільки закон забороняє таким особам здійснювати таку діяльність. Що ж стосується державної реєстрації вас, як приватного підприємця, то ми вирішили дізнатися в державного реєстратора Тетяни Василівної. Ось тут, на першому поверсі будинку культури, знаходиться власне кабінет державного реєстратора, який здійснює процедуру реєстрації вас як приватного підприємця. Доброго дня, Тетяна Василівна. Будь ласка, скажіть нам, як довго ви працюєте державним реєстратором в місті Виноградів?
На посаді державного реєстратора я працюю з моменту набуття чинності закону України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а саме з 1 липня 2004 року. На той час реєстрація проводилася в Виноградівській районній державній адміністрації. З 1 липня 2013 року функції з державної реєстрації були передані до Виноградівського районного управління юстиції.
Внаслідок чого був створений відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців та легалізації об'єднань громадян.
Які документи повинна особа здати для того, щоб зареєструвати її приватним підприємцем?
Людина, яка має намір зареєструватися, має подати пакет документів. Тобто заповнену реєстраційну картку форму номер 10, документ, підтверджуючи внесення реєстраційного збору за державну реєстрацію, і також копію ідентифікаційного коду. Фізична особа, яка відмовилася від отримання ідентифікаційного коду, має право також зареєструватися підприємцем, але для того вона має мати відмітку в паспорті. За проведення державної реєстрації справляється реєстраційний збір у розмірі двох неоподаткованих мінімумів громадян, тобто 34 гривні. Документом, що підтверджує внесення реєстраційного збору, є копія квитанції, виданої банком.
З якими труднощами найчастіше стикаються мешканці нашого міста при реєстрації приватного підприємця?
В принципі, проблемними питаннями є заповнення реєстраційної картки особами ромської національності або особами, які не володіють українською мовою. Тому що перша вимога – це реєстраційна картка має бути заповнена державною мовою і має бути заповнена друкованими буквами або машинодруком. В реєстраційній картці також треба вказувати вид економічної діяльності, якою буде займатися підприємець. Ми надаємо консультації з цього приводу. У нас є перелік видів економічної діяльності, так що проблем, в принципі, з цим не буває. Взагалі, на мою думку, процедура державної реєстрації фізичної особи-підприємця спрощена до мінімуму. Що не скажеш про державну реєстрацію припинення фізичної особи, яка триває не менше 2 місяців з дати подачі заяви про припинення.
Дуже вдячний вам за надану консультацію. Бажаємо вам успішного та вдалого робочого дня. До побачення. Отож, якщо ви маєте намір стати приватним підприємцем, то ви особисто повинні подати державному реєстратору такі документи: паспорт громадянина України, заповнену реєстраційну картку форми номер 10, копію ідентифікаційного коду, квитанцію про сплату реєстраційного збору. Державному реєстратору бажано надати такі документи в картонній папці. Цілий пакет для реєстрації ви зможете придбати в магазині канцтоварів «Піонерії». А сплатити реєстраційний збір у розмірі 34 гривень для зручності ви зможете оплатити в філії Ощадбанку, де працівники вже мають дані рахунку, на який потрібно сплатити ці кошти. І він знаходиться неподалік від реєстратора. Щодо кодів діяльності, то слід зазначити, що наша держава надала всім видам підприємницької діяльності певний код. Так, наприклад, роздрібна торгівля з лотків і на ринках текстильними виробами, одягом і взуттям має свій код 4782. Надання послуг таксі має код 4932. Діяльність у сфері фотографій 7420.
Ці коди можна знайти в інтернеті під словом пошуку КВЕД 2010 або ж прочитати в кабінеті державного реєстратора. Після подання документів реєстратору і їх перевірки, реєстратор вносить до єдиного державного реєстру запис про проведення реєстрації підприємця і видає вам виписку з реєстру, що є основним документом, який підтверджує, що ви вже підприємець. Запам'ятайте, що наразі свідоцтво про державну реєстрацію вже не видають. Тож не забувайте, що з моменту внесення до єдиного державного реєстру ваших даних ви автоматично стоїте на обліку в податковій, пенсійному та статистиці, а тому вам додатково ходити вже нікуди не потрібно. Отож, як ви бачите, процедура реєстрації приватним підприємцем не є настільки важкою і дорогою, як ото інколи говорять в місті. Насправді все дуже просто і не стоїть виплата тих штрафів, про які ми говорили з вами раніше. Не забувайте, що при виникненні будь-яких складнощів звертайтеся до кваліфікованих юристів або ж за консультацією до державного реєстратора. З вами був телеведучий Мілан Чепіш у програмі «Сам собі адвокат». На все добре і будьте обережні.